Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання про написання слів іншомовного походження. Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату та відкрийте підручник на сторіночці двадцять дев'ять. Запам'ятайте, апостроф пишемо між Б, П, В, М, Ф, Р, Ж, Ч, Ш, Г, К, Х та Я, Ю, Є, Й, якщо вони позначають сполучення звуків «і» з голосним. Наприклад, кур'єр, миш'як, п'єдестал, прем'єра, рейк'явік, а також у словах ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура. Запам'ятайте, якщо я, ю, є позначають звуки а, у, е і пом'якшену вимову попереднього приголосного, то апостроф не пишемо. Наприклад, бювет, кювет, манікюр, пюре. Відкрийте сторіночку двадцять дев'ять, вправа сьома. Вам потрібно переписати слова, уставивши на місця крапок, де потрібно апостроф. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Запам'ятайте, подвоєні букви в українській мові пишемо лише у власних назвах і в загальних, що від них походять. До прикладу, Оттава, Оттавський, Оттавець, Голлівуд, Голлівудський, Голлівудець. У загальних назвах подвоєні букви не передаємо на письмі. Каса, маса, бароко, хобі. Запам'ятайте винятки. Алло вживаємо при звертанні до особи під час розмови по телефону. Брутто – вага товару разом з упаковкою. Ванна – велика довгаста посудина для миття і купання. Вілла – розкішна дача за містом або будинок, особняк, звичайно, із садом навколо. Тонна – міра ваги, яка дорівнює тисячі кілограмів. Запам'ятай винятки. Мадонна – у католиків назва Матері Христа, Богородиця. Манна – за біблійною легендою, їжа, що падала євреям із неба під час їх мандрівки по пустелі. Міра – ароматична смола деяких тропічних дерев. Нетто – про вагу товару без тари й упаковки. Панно – картина тематичного або декоративного характеру. Пенні – фінська монета.
Також подвоєння відбувається внаслідок збігу однакових букв на межі префікса і кореня. Контрреволюція, імміграція, інновація. Наступне завдання, вправа дев'ята, вам потрібно записати українські назви зображених предметів. Перевірте себе: тролейбус, теніс, Талін, ванна, вілла, Лондон, піца, долар. Наступна вправа десята. Вам потрібно записати слова у дві колонки. Перша колоночка з подвоєними буквами і друга колоночка слова без подвоєних букв. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Із перших букв виписаних слів, якщо ви правильно виконали вправу, у вас вийде скласти назви квітів – матіола і лаванда. І давайте закріпимо вивчене. Установіть відповідність між словами та їхнім лексичним значенням. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе і запишіть домашнє завдання. Підручник, сторіночка тридцята, вправа дванадцята. Вам потрібно розкрити і записати значення іншомовних слів винятків. І так само вивчити слова винятки. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху. Буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!